Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про карти Таро, як вони взагалі працюють з психологічної точки зору. І відразу спойлер. Ваша психіка, маючи певну ціль, маючи певний рівень готовності почути якусь відповідь, певну таку відповідальність, певний рівень відповідальності за своє життя, просто із цієї великої кількості об'єктів, предметів і тому подібне вибирає точечно все, що їй хочеться, все, що їй зручно, все, що їй підходить тут і зараз. І тому може бути таке, що ви готові побачити реальну правдиву картину. Ви готові потім діяти, да, щоб все ж таки якось скоригувати, змінімізувати, щоб не так сильно вас лякали якісь такі негативні наслідки. Ви можете просто вийти на вулицю, побачити калюжу, і у вас лампочка загорілася, і ви зрозуміли, що треба зробити то-то, то-то, то-то. І ви зрозуміли, що ця калюжка як сигнал того, що треба туди-туди. Тому що ваша психіка хоче дещо побачити. В неї є потреба, вона так чик, і вихопила цю калюжку. А може бути таке, що ви берете колодку, достаєте, да, інтуїтивно сконцентрувавшись на якійсь такій ситуації, на тому, що вам потрібно десь там підсказки і тому подібне, картинку побачила, точечно сконцентрувалася на якомусь такому, да, об'єкті, або щось тут своє таке, щось навіть отак от раз, стригернуло вашу психіку, і ви зрозуміли, що треба то-то, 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 туди-то, туди-то. І оце, так би мовити, підсказка, да, тому що ваша психіка замотивована щось побачити. Вона хоче кудись туди-туди піти, да, їй потрібен ось той-то, той-то результат, їй потрібно то-то, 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 і вона ось цим шляхом іде. І вона з великої кількості певних варіантів, можливостей вибирає саме ось цей шлях. От. Відповідно, от коли я навчалася в університеті, у нас там були дві кафедри, ну, в принципі, вони і зараз є. От, і одна кафедра якраз працює з метафоричними картинками, з колодами Таро, і там все дуже просто. Тобто є певна ціль, да, а людину, так би мовити, ну, вона там в певному колі, да, її готовлять, що будь готовою, да, побачити щось таке, щось навіть дискомфортне, тому що щось колоди літають, <laughs> колода літає, тому що прямо, ну, будь готовою відчути то-то, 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 прислухатись до себе, будь готовий щось дискомфортне зрозуміти для себе, тому що ми якраз тут і працюємо. В той же час, да, відповідальність їй наголошують про те, що от ти вирішуєш своє життя, і людина достає певну картинку і починає, ну, розповідати якусь тут, що вона тут бачить. І по факту вона просто бачить лише те, що в неї є. Тобто ми бачимо лише свою власну історію. Ось на цих всіх картинках.
Ось так воно і відбувається. Далі, якщо ми говоримо про ту ситуацію, що, наприклад, я от для своїх ізбраних роблю розклад, хоча я, знову ж таки, для своїх ізбраних, я завжди кажу, скептично до цього всього відноситись. От для того, щоб мені було спокійно, да, для того, щоб я якось не відчувала якусь таку велику відповідальність, я своїм кажу так спокійно, щоб я була спокійна, що ви плюс-мінус якось критично це все осмислите, да, і щоб я була плюс-мінус уже готова до будь-якої відповіді, до будь-якого такого сюжету, який я побачу, який в мене стригернеться через ось ці картинки. В той же час я безмежно хочу допомогти, я заглиблююся в це все питаннячко. І я, насправді, були такі моменти, що я взяла нову колоду, мені не треба було навіть вивчати якісь там символіки, ти-ти-ти-ти. Я просто хотіла розібратися в якійсь ситуації. І я пам'ятаю, що я там ще спілкувалася з одним хлопцем, який там говорив, я там безмежно тебе люблю, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ми щось по телефону з ним говоримо, і я кажу, там в мене ось є колодки, я типу, ну, вчуся і думаю, як це вивчаю ці всі символіки, тому що це теж так цікавенько. От оці всі символи, да, то же саме оці всі символи можуть комусь приснитися, і я як психолог уже знаю, що цей символ фактично значить то-то, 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 але все ж таки має бути індивідуальна ось ця така історія, індивідуальне відношення людини до символів. Да? І я йому роблю розклад, він по телефону тут зі мною говорить, да, я так роблю розклад і бачу, що там три дівчини біля нього крутяться, і виявилося, що да, з однієї він аля не може ніяк розійтися, інша ніяк там, ну, <laughs> не заполонила його серце, але все ж таки хоче бути з ним, а третій я, як долбойобчик там, да, і він мені розказує, що ти number one, да, з тою вже все покончено, але нічого там не було скончено, ну, в общем, потім так красиво. Тобто я навіть не вивчаючи якусь символіку, змогла побачити, тому що я хотіла розібратися, що там, да. І я була, в принципі, спокійна, готова навіть до якоїсь такої жахливої, неприємної ситуації. І знову ж таки, про те, що в нього там десь іще хтось є, там знайомих, аля знайомий, можна було навіть, ну, і не використовувати картинки, можна було просто інтуїтивно прислухатися, да, до своїх якихось таких внутрішніх відчуттів, коли я з ним спілкувалася і тому подібне. Це можна було просто отак відчути, да, тому що я була готова от побачити, що там насправді відбувається. Да, спокійно, без якихось таких травм, без якогось такого дисбалансу, без якогось таких історій, да, от в стилі того, що от я зараз дивлюся серіал, і я не знаю, чи зараз мені йти, чи коли там 15 хвилин до кінця там серії, і я не знаю, чи зараз мені піти посрати, чи вже в кінці цієї серії піти посрати. Я зараз, зараз подивлюся на картах Таро, що вони мені скажуть. Да? Тобто, знову ж таки, Має бути кругом баланс, кругом якась така адекватність і розуміння того, що при потребі психіка вибере саме те, що нам потрібно, те, до чого вона йде, замотивована, свідомо чи несвідомо, вона отак вибере те, що їй потрібно. Знову ж таки, були такі моменти, коли я теж дивилася розклад, і він, в принципі, справджувався на майбутнє. Були такі моменти, коли мене просили, і я сумнівалася, надо чи не надо, не знала, це. І я бажала теж подивитися, але коли я так от розкривала, мене там дещо лякало, і я така: ні-ні-ні-ні, я нічого, я закривалась, закривалась, нічого не хочу бачити, я дурна, нічого не бачу. Були такі моменти, коли я дивилася, була готова побачити ось цю всю картину, говорила людині, людина мене не чула, все одно якось так перекручувала, що ти так, як їй захотілося, а потім прийшов час і вийшло так, як я казала. От, просто людина була не готова мене почути, вона ще не була готова взяти ось цю відповідальність, оце, почути ось цю таку неприємну річ. Да, щось таке неприємненьке. От, знову ж таки, це можна побачити як через картинки, це можна побачити як через калюжу, це можна побачити от просто ходячи по вулиці, ось так от щось за вас стригерить вашу психіку, бо вона хоче от отримати ось цю відповідь, да, якось прийти до тої чи іншої, так би мовити, відповіді, до того чи іншого результату. І вона оце своїм шляхом іде туди, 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 туди. Тому що психіка замотивована йти якимось шляхом до якогось певного результату. От, відповідно, яка мотивація, яка готовність, яка відповідальність за ваше життя, такий і буде результат. Знову ж таки, до мене приходите записуватись лише як до психолога, я консультую лише як психолог. Ось ці такі картинки, це історія про таких, знаєте, про моїх ізбраних, тому що ось недавно, мені ось недавно прийшла ця колода. От, і я пишу своїй однокласниці, подругі, я кажу, ну що, будемо тестувати цю колодку? Вона каже, давай, да, приходь. І я приходжу до неї в кав'ярню, і було чисто конкретно, да, коли от мені хі-хі-ха-ха від фонаря, я навіть в деяких моментах і не чула, що вона говорить, да, просто так, давай, достаємо, ну що, попала, не попала, давай. <laughs> От, а теж там була третя людина, то знову ж таки, давай, що попала, не попала, так. От, то зрозуміло, там було таке, попала, не попала. А от коли я сконцентрувалася, заглибилася в це питання, коли я прям хотіла почути ось цю правдиву, реалістичну відповідь, коли я була готова навіть почути щось неприємне, побачити щось неприємненьке, коли я була спокійна, да, була готова, я доставала інтуїтивну карту, і моя психіка вибрала саме ось цю карту. І моя психіка ось тут побачила, знаєте, такі В такий красивий взаємозв'язок, да, і відповідь так, і з картинкою красивий взаємозв'язок, і красивий взаємозв'язок з цією фразою. І цей красивий взаємозв'язок був, як я бачила, так і моя однокласниця це все бачила. От. Тобто воно все так красиво сходилося і тому подібне. От, тому, коли є потреба, психіка знайде підсказку навіть в калюжі. Як би тут би мені би не хотілося, тут чи ще щось тому подібне. І тому, якщо ви хочете насправді чомусь розібратися, то й такий буде результат, в залежності від вашої мотивації. Ви можете до нього прийти як через картинки карт Таро, так через метафоричні колоди, так через якусь калюжу, через якийсь випадок, да, ви так відчули, що треба сьогодні прийти туди-то, туди-то, да, або просто інтуїтивно вам інтуїція щось підсказала. Мені взагалі теж можуть приснитися якісь такі сни пророчі, але вони мені взагалі не подобаються. Тобто, коли сняться мені такі сни, мене це все лякає, будоражить, а я вся така тривожненька особистість. Я люблю отак, коли я вибрала, да, ось цю ситуацію, ось цей момент, коли я так сіла, да, і моя психіка від моєї готовності достала цю колодку, і я спеціально, да, стригернула свою психіку для того, щоб щось отримати, якусь підсказку. Тому що були такі теж моменти, я знаю, що вміють хтось балансувати з цими снами, вміють навіть отак балансувати, коли, знаєте, щось отак от якось ти живеш, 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 і в мене був теж такий момент, я щось живу собі спокійно, тири-тири-тири, а в мене є така, ну, умовно кажучи, важлива людина для мене з точки зору травми, з точки зору психіки. От, я давно з цією людиною взагалі не спілкувалася, хоча фактично я психотип цієї людини знаю. От, вона для мене важлива з точки зору психіки, от, емоцій і тому подібне. І я пам'ятаю, щось якось мене так раз щось стригернулося, що я така помре. Потім якось такі речовини, да, і що це буде такий стик неприємних випадковостей. І я така подумала, ну десь знаркоманиться і здохне. А потім через півроку я дізнаюся, що цієї людини немає, що це стик дуже неприємних обставин. І, ну, є вірогідність, я просто не провіряла, да, там аналіз крові і тому подібне, а все ж таки є вірогідність того, що людина щось приймала в ці такі моментики. От, і отак воно вийшло, хоча я не знала, що це буде через півроку. Просто моя психіка, так як ця людина, ну, важлива стосовно таких якихось травм, якихось моїх переживань, навіть якщо я з цією людиною давно не спілкувалася, вона от прям, ну, така важлива для мене, то моя психіка от захотіла щось таке, от, і її щось якось так стригернуло, і бум, і мені прилетіло в голову, що ось це воно так буде.
От. Тому все вирішує ваша психіка, все вирішує ваша готовність щось відчути, почути. От, тому що теж тут такий тоненький моментик, да, що я там щось хочу побачити, от, ігноруючи якісь такі реальні обставини, і біжу кудись, аби тільки мені хтось підтвердив, да, наприклад, там іпохондрик біжить до того, до того, і все ж таки знайде того лікаря, який йому збреше і скаже, що в нього там страшна болячка. А потім, як тільки він захоче дізнатися правду, провіритись, да, як тільки він почне пропрацьовувати свою цю таку історію іпохондрика, то тоді він все ж таки знайде того лікаря, який його обслідує нормально, і він тоді дізнається правду, що по факту він здоровий, все з ним нормальненько. Да? Тобто, знову ж таки, в залежності від вашої психіки, від цієї готовності, тому що тут дуже тонкий момент, і я вас прошу, знайдіть якийсь баланс. І знову ж таки, колоди нічого не рішають, колоди нічого не бачать, бачить лише ваша психіка. Тобто інтуїтивно ваша психіка захотіла, достала цю колоду, захотіла розібратися, готова побачити правду, воно співпаде, не готова побачити правду. Та скільки завгодно дивіться на ці колоди, скільки завгодно дивіться на ці калюжі, скільки завгодно дивіться на тих людей, на ті якісь обставини, на ті предмети і тому подібне. Ну, нічого не буде. Ось так цікаво працює наша психіка. Нам не обов'язково користуватися ось цими всіми колодками. Просто через колодки мені так цікавіше, да, якісь картинки. От картинку, я побачила картинку, моя психіка стригернулася. Да? Тобто я підконтрольно, коли в мене є якісь ресурси, тому що по факту зробити ось цей такий розклад, який от прям, де я заглиблююся, де який, ну, насправді програється, дуже складно мені з точки зору ресурсів. І тому, знову ж таки, ну, я це дуже сильно роблю рідко і для ізбраних. А для вас я завжди психолог. <laughs> Я завжди психолог, я завжди буду працювати з вами як психолог, а оця історія дуже для ізбраних. От.